На обід курячі відбивні посмажити. Як завжди, борошно, яйце, але я використовувала більше жовтків, тому що я готувала пташине молоко торт. Не до того, з чого роблять олію. Я побачила відео, мені страшно стало. Дивіться, як вона піниться. Це олія рафінована отака. Ось, дивіться. Вона вся така. Ви знаєте, що коли насіння раніше відтискали, підсмажували і способом звичайним жир відходив. Зараз бензин додають, люди добрі, бензин, хімію різну. Потім воно там стоїть, потім додають іще хімії, відсіжують, від'єднують. Олія опадає, а оте все гівно зливають. Люди, ну це ж неможливо, гляньте, що робиться. І це не перший випадок. Я не беру домашнього масла, тому що мені не подобається, що воно має чітко такий яскраво виражений смак, і воно піниться. Що це? Сьогодні в мене вже просто терпіння вривається. Як ти можеш посмажити гарно зовнішнє ту ж відбивну, якщо таке робиться з олією? Скоро ми всі ласти склеїмо з такою їжею. Посмажила відбивні, промакнула ще раз два рази серветку, щоб жиру не було. Це жах. Бачите, вона со мною тут спить. Я тут роблю, а вона встане, походить, опять ляже. Наверно, замерзла. Я їй вкривала кофту, але вона не хоче. Така холодина, що й собака замерзла. Господи. Зараз будемо обідати з мамою, грію. Я сьогодні цю паленту готувала. Грію. З відбивною салатик з капустою. Все, перше ні, зварила ось. Бачите, боби. З кінзою завтра приготую салат, а то борщ буде. А це ось і дуськи наколотила, бачите? У мене яйце залишилось, то я те яйце підсмажила, туди гречка і курка варена. Буде їсти. Так, повечеряли ми. Дуськи трошки насипала, думала, не їстиме. Та куди там, ти що? Поїла. Знову заходить. Ну, кажуть, що завтра <laughs> мама з тетянею балакає, то тетяня їй прогноз погоди каже, що вроді би завтра должно бути вже нормально. Бачите, розу я відкрила ту, відкрила, яку ще я відкрила, підожди, повністю. Отам я відкрила повністю, то нічого. Отут я пооткривала. Повністю, повністю. Вон, бачите, в кущах. То нормально, ті бутилки. Ой, яка красна полуниця.
Тут, звісно, грязю трішки перебило. Це ж треба мульчувати оцим, як воно називається, соломою. І від... Що то я слимаків у цьому году не бачу. Чи вони померзли, чи хрінь. Я ще не бачила слимаків. Ну, я купила вже. А ця абрикоса роздалася. Я ж кажу, що нас не буде де даже сірку повісити. Треба буде обрізати трошки її. Фу, наїлися. Да, Дуся, що це в мене тут не клещ прицепився щось на боку? Та ні, щось. Якась родинка, наверное, вже отодрала. Ой, опять я нюхаю, нюхаю повітря. Зараз схожу гляну, що в мене там. А кабаки треба буде, ну, пересівати, тому що вони старі, вони померзли. Семена на вулиці лежали, мабуть, померзли. Що там, Дусь? Мій оператор он стоїть, бачите? Кажу я сама, ні-ні-ні-ні, отак. Слово автоматичні ворота. Так, я зараз окуляри оце заважають. Зараз їду. Мені треба забрати. Так, головне тут не в'їхати в какашки. Тут Дуся наша так продуктивно покакахала. Прямо так продуктивно, що. А сусідка работає. Півники, як у нас, прямо сажа. От молодець бабушка, вона так сусідів надихає роботою, що просто. Ну, та правильно, хай буде. Я за те, щоб всіх було красиво під двором, щоб було чистенько, як раніше в нас було. І знаєте, зараз пойду на базар та покажу вам, якщо цікаве буде, щось покажу. Куплю десяток перця солодкого. Знаєте чого? То, що в мене мій отой, ну там осталося, його ж багатенько було. І я бачу, що штук 5 чи 6 одні палки, з них толку не буде. Тобто вони примерзли. Ой, яка жовта троянда гарна. Ну вона гарна неділю, а потім таке чорне стоїть. Коротше говоря, а ось у Оксанки калина така карликова теж гарна. Куплю десяток. В цьому році я ні одного корішка не купляла, ну, прийдеться купити. Волошки вже цвітуть, он бачу. <laughs> Жасмін уже цвіте. А як жасмин на українській мові? Липа вже скоро відкриється. Сьогодні передають 24 градуси. Але я вам скажу, що вітер, і вітер такий, чайна роза вже цвіте. О, Боже, це я тільки 2 чи 3 дня не виїжджала в город. Оце да. Ага, ось ворота відкриті. Боже, скільки тут, звісно, він багна висипав. А він буде будуватися, бо бачу, буд завіс. Глина, ота, знаєте, що зі стін. Ну, глину він залишив в сторону, будуть, мабуть, правильно робить. Не гіпсокартон, а оту глину, що з конським навозом, будуть перемішувати і мазати стіни. Це правильно він все робить. Які калюжі, щу-щу, які калюжі.
Так, даю слово, ніякі квіти не купую. От дають слово, не купую і все. Провірите, чи я хазяїн своїх слів, чи не хазяїн. Добре. Все на вас. Якщо щось куплю зайве, будете винні ви. Домовилися? Все. Тільки 10 перчин. 10 перчин і все. Потім треба овочі купити, нема ото капусточки молодої, огірочок, помідори й даром не хочу. Ми ото з мамою дві капустинки купила, ото салатик робимо. Шикарно, шикарно. Ви знаєте, я думала, що не буде Сашка, що ми з вами схуднемо, не будемо їсти. Боже, я печу кожен день, готую отакі тарілки кожен день. Коротше, це не про нас. Схуднення — це не про нас просто. Ну нічого. Сьогодні щось заклало вухо, блін. То бува не закладати, сьогодні заклало. Ой, кішка спить. Ти подивися, столик на кладбищі біля креста, кішка лежить, спить. Сказати за хазяїном, ні, там циганку поховали. У нас цигани, вони ж не признають правил. Вони оце бачать, де там і ругається, і Зося ругається, це хазяйка, одна із хазяїв, частне похоронне. А вони чихали. Вони виривають, де трошечки місця є, там же ще поховані вже циган дуже багато. І ото під забором, під забором. У них свої правила. Вони дуже відрізняються від наших. Боже, як тут все позаростало, зараз вам покажу. Дивіться, тут уже літо. Літо. Чесно кажучи, гарно, коли нікуди не... За оцю дорогу вже у всіх кременчуцьких газетах, уже в інтернеті хуйовий Кременчук про це тільки-тільки й пише. Але що, все одно а воз і нині там. Ніхто цю дорогу не робить. Ну це ще нічого. Тут, бачите, навіть роздільна полоса ця є, а ось далі зараз виходить, що цей шматочок дороги, яка не поремонтована, це Піщанська сільрада. Я не розумію, як це. О, зламалися чи що, да? Оце неприємно, звісно. Да, тягли, тягли і щось кинули, не дотягли. Бачите, як Коломойсько заправочки. Всі закрилися, всі правильно, правильно. Хотіли, щоб з корупцією боролися. Зеленський бореться, і все одно не таке. Не такий, не сякий. Оце зараз ми ось заїжджаємо, бачите, де немає розподілу дороги. Оце шматок, як він тут оказався, я не знаю, хто це ділив його, як ділив. Тут дорога просто. Ну та що, пописали, пописали, та й перестали. Ще з цієї сторони ще нічого, як їдеш, а з цієї це просто жах. Просто жах. Бачиш, чувак хотів об'їхати, ну тут же ж зайнято, за мною їдуть.
Ой-ой-ой-ой-ой. Тоже кричали, що президент дорога. Як їдеш по дорозі гарній, думаєш, боже, боже, як в Європі. А я весь час Ізраїль згадую. Саша ж у мене там теж і водієм, і сварщиком, ким не робив. Там жара 45-50 буває. Чому там асфальт не пливе? А у нас як асфальт поплив, вони кажуть, це від жари. Це знущаються над нами, просто знущаються. І ось, бачите, починається Кременчуг. І ось уже пішло. Роздільна полоса, все нормально, тут більш-менш дорога. Ну, не зовсім нова, але дорога така, нормальна. А те нікому не треба. Може піти до Малецького сказати, віддайте мені в оренду той кусок великий, це ж вона територія велика буде. Так ви думаєте, віддадуть? Ні, не віддадуть. Тому що вони самі там хочуть шахер-махер, парикмахер робити. Так, добре, все, не будемо. То ці печальні теми. Печальні теми, вибачте, прийшлося зупинятися. Ні, окуляри це ж висять. Розмовляю, їду, я ж дивлюсь на дорогу. Коли дивлюся, а в мене камера вимкнута і пише, що недостатньо пам'яті. Я сіла. Це ж я б на базарі нічого вам би не зняла. Я оце зупинилася посеред дороги. Зупинилася, почистила 340 відео, шматочків. Звісно, внутрішнє сховище забите в мене. Ще у ті, скажіть мені, я робила фаршировані грибочки. Вже вони навіть в туалеті, вибачте, за вислів, переробилися, а вони в мене в телефоні. От зараз все, зараз нормально пише, я базар зможу щось цікаве записати. А то так на базарі все, що ж ти будеш стояти? Я стояла хвилин 5. І знайшла відео з пиріжками там, де в мене білий колір волосся. Ось подивитеся. Виставлю в шорти і скажете, як краще, так чи так. <laughs> Так, все, досить. Знову ввімкнення. Тільки вимкнула, повертаю тут на повороті, бачу поліція і ТЦКшники. А я їду і кажу ж, біда. Коли якийсь іде алкоголік кончений, кончений, заросший отам. Коротше, не взяли його, слава Богу. А то ж побачили, йде. У них, знаєте, у них по серцебієнню. В них не важно, який там характер, больний, не больний. Серцебієння є, тук-тук, у них прибор, вони біжать зразу. І поліціанти 4 і 2 ТЦКшники. Ось поліція, яка нас оберігає. Ось поліція, яка не хоче йти на фронт. А я вважаю, що потрібно йти і доказувати, що вони щось можуть. Так, є поліціанти, які служать і виконують свій обов'язок. Ой-ой-ой, тих стоять, ідіть сюди, дивіться, яка розмітка. Ай-яй-яй-яй, інтересно, на Леонова теж там, де оту дорогу колупають, поклали. Ви подивіться, яка розметочка. Ой-ой-ой.
Ми не встигаємо з вами проїхати. Оце вже все замигало, вже не можна. Ось ще поліціянти, мабуть, на допомогу поїхали. Мене оце кумаре, просто кумаре. Блін, як вам не соромно? Як вам не соромно? А ті, хто герої, ми не буду казати, зараз здогадаюся, за що я кажу, що люди повірили, герої були. Не пішли в армію, а пішли в ТЦК, блядь, хвости заносити. От вам не потрібно вірити нікому, чесно. О, акація цвіте, акація цвіте. Надо нарвати акації, десь це треба на Ринковську поїхати. Прямо кажуть, така вона смажена, як відбивна, смачна. Ну, я, чесно говоря, сумніваюся. Ну, кажуть, така смакота. В дитинстві їли акацію, але... Дивіться, як цвіте. Тут світофор так довго, що все.